Січень 2050 рік. Париж. Мінус 15 градусів. Вулиці покриті снігом. Ейфелева вежа вкрита товстим шаром льоду. Люди в паніці штурмують магазини. Немає електрики. Немає опалення. Це не кадр з апокаліптичного фільму. Це реальний прогноз вчених на 2050 рік. 25 років. Одне покоління. І Європа може перетворитися на арктичну пустелю. Причина? Океанська течія розміром з сотні амазонок зупиняється прямо зараз. Дослідження 2025 року показують, вона на найслабшому рівні за 1000 років. Вчені кажуть, до 2050-го може повністю колапсувати. І знаєте, що найстрашніше? Ми вже бачимо перші ознаки. Якщо хочете дізнатися, як одна течія контролює життя мільярдів людей, чому вчені б'ють на сполох і які наслідки та зміни чекають на Європу та Україну, залишайтесь до кінця. Сьогодні розкажу про катастрофу, яка може статися за наше життя. І покажу докази, що це не фантастика. Але спочатку підпишіться і ставте лайк. Погнали! Окей, швидкий урок географії. Що таке Гольфстрім? Уявіть річку, тільки не на суші, а всередині океану. Ширина – тисячі кілометрів, глибина – кілометр, і вона несе тепло. Це гігантський природний обігрівач для Європи. Працює 24 на 7, мільйони років, безкоштовно. Починається біля Карибів, де температура становить плюс 28 градусів Цельсія, тече через Атлантику, доходить до Європи, по дорозі віддає тепло. Вітри несуть його на континент. А тепер шокуючий факт. Лондон – зима плюс 5 градусів Цельсія, Київ – зима мінус 5 градусів Цельсія, Калгарі, Канада – зима мінус 15 градусів Цельсія. Всі ці міста знаходяться на одній широті, а різниця 20 градусів. Британці думають, у нас особливий клімат. Ні, друзі, у вас просто є Гольфстрім, безкоштовна піч від природи. Без нього Лондон був би як Якутськ, мінус 30 взимку. Гольфстрім переносить енергії як 1 мільйон атомних електростанцій, які працюють без зупинки. І ось ця система зараз ламається.
Одна з причин – це танення Гренландії. Це величезний острів, покритий льодом завтовшки до 3 кілометрів. З 1990-х Гренландія втрачала 50 мільярдів тонн льоду на рік. З 2020-х втрачає 280 мільярда тонн на рік. У 6 разів більше за 30 років. Куди дівається лід? Тане і ллється в океан, як прісна вода. Прісна вода легша за солону, вона не тоне, вона залишається на поверхні і блокує циркуляцію. Це як складний коктейль у барі. Солона вода – це важкий сироп на дні. Прісна вода – це легкий сік зверху. У нормі океан постійно перемішує цей коктейль. Солона вода падає вниз, штовхаючи течію. Але ми зараз виливаємо в Атлантику стільки прісної води з Гренландії, що зверху утворюється гігантський корок. Цей легкий шар прісної води просто притискає течію і блокує її циркуляцію. Друга проблема. Океан нагрівається. Вода стає теплішою, а отже, ще легшою. Ми одночасно наливаємо прісну воду зверху і підігріваємо весь басейн. Два удари по системі одночасно. Може здатися, що це теорії, але є жорсткі дані. 2018. Видання Nature. Течія слабша на 15% за 70 років. 2021. Видання Nature Geoscience. Найслабша за 1000 років. 2023. Видання Nature Communications. Комп'ютерні моделі, колапс між 2025 і 2095. Найімовірніша дата – 2050 рік. 2050 рік. Це недалеке майбутнє. Це 25 років. Ваші діти будуть живі, ви будете живі. Як же це все вимірюють? Буї в океані, супутники, підводні сенсори, аналіз даних за 100 плюс років. Всі дані показують, течія слабшає. Швидко. Це як дивитися на батарейку телефону. 100%, 70%, 50%. Питання не чи сяде, питання коли і що встигнемо зробити. А тепер страшна частина. Що станеться, коли течія зупиниться? Європа замерзне. Середня річна температура зміниться. Британія – мінус 5 до мінус 10 градусів Цельсія. Скандинавія – мінус 10 до мінус 15 градусів Цельсія. Франція, Німеччина – мінус 5 до мінус 8 градусів Цельсія. Лондон було плюс 5 градусів Цельсія, стане мінус 5 градусів Цельсія.
Темза замерзатиме. Червоні автобуси їздитимуть сніговими заметами. Букінгемський палац перетвориться на льодовий палац. Але це не жарти. Реальні наслідки. Смерті від холоду. Перша зима, сотні тисяч смертей. Опалювальні системи не справляються. Старі будинки не утеплені. Бідні люди не можуть платити за опалення. Люди замерзатимуть у власних домівках. У Мадриді, Римі, Афінах, містах, де ніколи не було справжніх морозів. Колапс сільського господарства. Вегетаційний період скоротиться на 30-50 днів. Що росте зараз, не росте в новому кліматі. Франція – врожаї впадуть на 50%. Іспанія – помідори, оливки зникнуть. Італія – виноградники вимруть. Європа втратить 40-50% продовольства. Результат – голод. Енергетична криза. Менше сонця, сонячні панелі не працюють. Вітри змінилися, вітряки неефективні. Більша потреба, треба більше опалення. Результат – блекаути. Регулярні відключення електрики та опалення. Щось знайоме, правда? А що ж буде з Україною? Ми не на Атлантиці, але зміни будуть. Зараз середня температура січня в Україні коливається від -1 до -6 градусів Цельсія. У разі колапсу течії середня температура зими впаде на 10-12 градусів Цельсія. Тобто звичайна зима в Києві чи Харкові буде такою, як зараз на півночі Сибіру. Екстремальні морози. Якщо зараз мінус 20 градусів Цельсія – це подія, то стане нормою мінус 40 або мінус 45 градусів Цельсія. При таких температурах енергосистема та інфраструктура міст, не розрахована на такий холод, почне виходити з ладу. Лопаються труби, замерзає дизельне паливо. Сільське господарство. Україна – хлібний кошик світу. Ми годуємо пів Африки. Холодніший клімат, коротший сезон, більше ризиків, врожаї впадуть на від 10 до 20%. Це мільярди доларів втрат. Але найгірше – Європа – наш головний партнер. Якщо у них колапс економіки, голод, хаос, нам теж буде дуже погано. Думаєте, я перебільшую? Це вже було 12 800 років тому. Після льодовикового періоду планета нагрівалася, все йшло до потепління. Раптом величезне озеро в Америці прорвало лід, тонни прісної води влилися в океан, течія зупинилася. Що сталося? Температура впала на 15 градусів за 10-20 років. Європа замерзла знову, холод тривав 1200 років.
Це не теорія, це підтверджено аналізом льоду, відкладеннями, пилком рослин. Це було. І ми зараз повторюємо той самий сценарій. Історія повторюється, тільки швидше. Це страшно. Але чи можна щось зробити? Так. Ми знаємо причину. Процес ще оборотний. Технології існують. Розуміємо, що робити. Що треба? Зупинити викиди СО2, сонячна енергія, вітряки, електрокари. Це все вже існує. Зберегти Гренландію, не дати їй розтанути – критично важливо. Відстежувати течію, ранні попередження. Але є точка неповернення. Як санчата на гірці. Спочатку можна зупинити, але коли розігналися, все, тільки їхати. За моделями в нас є 10-15 років до цієї точки. Час є, але його небагато.